Так, зараз хочу вам показати. Так, ні, оце я розу посадив, вона росла там під горіхами. <laughs> Наша привіт. Під горіхами росла, але вона, вона там мучилась. Тому я її посадив тут. Думаю, що вона тут буде. Але хотів я вам показати перше над- надбання. Це наша коза. Е, Коза, Мілка, іди сюди, іди сюди. Іди, поздоровайся з дідовими підписниками. Давай, ну скажи щось на камеру. <laughs> Скажи, іди. А? Ну що? Що дивишся? Ти любиш зніматися? Да? Це перше ми купили козу. Ну, а далі буде видно, що може буде і корова, а може і дід і коня ще купить, якщо на Мерседес не вистачає. Так, це я вже постирався, бо е, завтра їду до Одеси. О, тому тут така е, постірушка була. І двір, двір отакий от. О, ну, я вже показував і туалет, і, і душ е, літній, все показував, все. Показував хату, велику хату і показував маленьку хату, де е, е, зимку я повертаюсь до Німеччини, а е, донька з дітьми буде тут зимувати. Ну, поки не купував дрова, а, ну, включать е, хлопці-сусіди, включать і газ, і вони будуть там зимувати. Є газ тут, от бачите, є газ, все, все добре. Ага, а там є і ліс, є і дрова, там все, все можна, але немає часу у мене займатися. Ну, плита, все, все там є, все, все нормально.